Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа шість розділу звички. Тема: формую звички, визначити потрібні звички для майбутнього. Я зроблю вступне слово, потім виведу на екран форми для заповнення, ти відповіді на питання або впиши собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або набери форму самостійно чи замов у нас набрану форму в електронному вигляді і впиши туди відповіді. Форма на екрані буде час роз'яснення плюс шістдесят секунд. Ти можеш зупинити перегляд відео настільки, стільки тобі потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйся на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та вже залиш під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше твоїх знайомих стануть досконаліше, що вигідно тобі. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую тобі переглянути урок сорок чотири розділу звички, в якому розказана теорія, посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ти можеш прочитати в книзі ОС СЕЙМ з сторінки шістсот сімдесят шість. А зараз можна визначити потрібні звички для твого майбутнього. Вписати їх в таблицю, в стовпчиках таблиці номер по порядку, для чого потрібна звичка, яка вона психологічна чи фізична, яку ще можна сформувати звичку для досягнення потрібного, яка вона психологічна чи фізична. Наприклад, перша звичка у нас буде психологічна для здоров'я. Регулярні вчинки для здоров'я. В її результаті мають з'явитися фізичні звички: правильно дихати, правильно спати, правильно сидіти, правильно тримати телефон, правильно друкувати, правильно пити, правильно їсти і правильна фізична активність. В результаті десятої звички гарно виглядати, поправляти одяг має виникнути психологічна звичка мати добрий вигляд та фізично звички вмиватися, зачісуватись, протирати взуття, парфумитись. Далі заповнюй самостійно.
Дякую за відповіді, ти молодець, тепер в тебе розуміння, як визначити потрібні звички для майбутнього, яке допоможе тобі впроваджувати правильні звички. Виконай інші вправи з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Звички практикум» та ставай досконаліше. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити ревізію, класифікацію, інтеграцію звичок. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.